Нещодавно мій коханий попросив закачати на мій ноут гру, в яку він дуже хотів би пограти. Назва її Dragon Age. Але саме цікаве, що проходив він її англійською. Я подивилась, яким задоволенням він грає, і мені теж захотілося спробувати. Англійську я ж вчу саме для того, щоб її використовувати. Прикол іграшки в тому, що там багато діалогів і можна дуже гарно практикувати мову. І коли я сіла грати, то зрозуміла, що рівень англійської для мене настільки важкий, що я не розумію десь 70% слів, які вони там кажуть. Спочатку я засмутилася, потім у мене з'явилася ще одна ціль – до кінця року пройти її, вивчити слова, звикнути до розмов настільки добре, щоб я теж грала з задоволенням. І тепер кожного дня, як би мені не було важко, як би мені не хотілося, я сідаю, виписую слова і фрази з цими словами і вчу кожного дня по 5 нових слів. За один вечір я можу виписати дві сторіночки слів з фразами, і за тиждень в такому темпі я зрозуміла, що мені стало цікаво дізнаватись далі про цей світ і продовжувати грати. Бо спочатку я себе просто змушувала сідати за цю гру, було настільки важко, що й грати не хотілося. Тож залишаю це відео тут, поступово буду ділитись своїм прогресом і відчуттями.